Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Хочу з вами поділитись рецептом салату, який має назву «Грибна галявина». Для зручності я буду використовувати кулінарне кільце. Перше, що знадобиться, це картопля, я її натираю на терці і викладаю на дно тарілки. Відварену картоплю я підсолюю і потім за допомогою ложки розрівнюю її по дну тарілки. Картоплю змащую майонезом. Далі я нарізаю невеличкими шматочками відварене куряче філе. Під час варіння я курку підсолювала. Далі я викладаю курку, також змащую її трохи майонезом. Кожен шар, який я буду викладати, буду ложкою придавлювати для того, щоб форма краще трималась, і додавати трохи майонезу. Наступним шаром буде курага разом з морквою. Курагу я нарізаю невеликими шматочками, моркву натираю на терці. Для зручності перемішую між собою курагу і моркву і викладаю на салат. І змащую трохи майонезом. Наступним інгредієнтом буде сир. Наступним шаром будуть яйця, які я натерла на терці.
У якості декорування я використовую кріп, і останнє, що мені залишиться викласти, це мариновані печериці. Ось така краса в мене виходить, знімаю кулінарне кільце, салат не розсипається саме завдяки тому, що я кожен шар ложкою ретельно притискала, і кулінарне кільце дуже добре утримує форму. Зверху викладаю мариновані печериці, ось така грибна галявина в мене вийшла. Салат неймовірно смачний, якщо ви його ще не пробували приготувати, обов'язково приготуйте, це дуже крута альтернатива олів'є. Це мій найулюбленіший салат на святковий стіл. Інгредієнтів потрібна невелика кількість, готується дуже швидко, просто та легко. І такий салат дуже буде чудовою прикрасою для вашого святкового столу. Якщо вам відео сподобалось, тисніть, будь ласка, вподобайку. Запрошую також переглянути інші рецепти на моєму каналі. До зустрічі у новому відео.